Восени у дорослих особливо багато роботи, адже саме в цей час потрібно підготуватися до холодної зими. Зараз я розповім, чим займаються дорослі восени. Почнемо з фермерів. Вони збирають урожай, щоб забезпечити всіх свіжими овочами, фруктами та зерном. На полях працюють трактори, які викопують картоплю, збирають капусту, моркву, буряк та інші овочі. Яблука, груші, сливи збирають у садах. Важливо встигнути зібрати врожай до настання перших морозів, щоб він не зіпсувався. Усе, що зібрали, зберігають у спеціальних приміщеннях, овочесховищах та коморах, де зберігається потрібна температура. Окрім збору врожаю, дорослі восени займаються заготівлею запасів на зиму. Вони сушать гриби й ягоди, консервують огірки й помідори, перетирають фрукти на варення та джеми. Всі ці запаси взимку нагадуватимуть про тепле літо і даватимуть вітаміни, коли на вулиці холодно і не вистачає свіжих фруктів та овочів. У багатьох домівках саме восени наповнюються полички банками з консервацією, які яскраво виглядають і чекають свого часу. Лісники теж мають багато завжди восени роботи. Вони обстежують ліс, перевіряють, чи немає там сміття, прибирають його. Лісники також готують корм для диких тварин, особливо для тих, хто не впадає в сплячку і кому взимку важче знайти їжу. Щоб звірі не голодували, вони розміщують у лісі спеціальні годівниці з їжею, яку тварини зможуть знайти навіть під снігом. А в містах і селах багато людей починають утеплювати свої домівки. Вони перевіряють вікна, двері, щоб через них не виходило тепло. А також лагодять дахи, щоб сніг чи дощ не могли потрапити всередину. На вулицях працівники комунальних служб очищають опале листя, яке восени вкриває землю яскравим килимом. Його прибирають, щоб тротуари та дороги залишалися чистими і зручними для проходу та проїзду. Навіть на заводах та фабриках восени розпочинається підготовка до зими. Машини та обладнання перевіряють, щоб узимку вони працювали надійно, а також заздалегідь завозять усе, що потрібно для виробництва.
Отож, восени майже кожен дорослий має свою важливу роботу. Завдяки цій праці взимку в будинках тепло, на столах є смачна їжа, а в лісі тварини не залишаються голодними. Кожна людина робить свій внесок, щоб зима пройшла затишно та без турбот.